От про що. Держава береться керувати Межигір'ям. У державне керування почали передавати активи, розміщені на території парку. Арешт на них наклали після Революції Гідності в кримінальному провадженні щодо президента-втікача Віктора Януковича. З нами зараз на зв'язку речниця державної установи «Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я» Ірина Головатенко. Пані Ірино, раді вітати вас.
Добрий день.
Вітаю вас, гарного дня вам.
Навзаєм. Отже, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Межигір'ї? Чи е, закінчилась та суперечка, яка була напередодні між волонтерами? Чи пропустили представників влади? Чи відбувається інвентаризація за планом? Що взагалі відомо на зараз?
Сьогодні міжвідомча комісія розпочала роботу і реалізовує завдання, яке було надано розпорядженням уряду про те, щоб в управління державної установи «Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва» передати рухоме майно, яке з дві тисячі чотирнадцятого року за особистою ініціативою зберігав волонтер, лідер громадської організації, і він в дві тисячі чотирнадцятому році виявив це бажання особисто. Тобто сьогодні що відбувається, якщо простими словами, людина, яка десять років зберігала це майно, за участі прокурора САП, АРМи, Фонду держмайна, передає це майно в управління державної, державного парку. Тобто це майно оглядається і потім по, згідно документам передається в управління парку пам'ятки. Враховуючи на те, що в розпорядженні уряду мова йде про майно, яке стосується і е, критичної інфраструктури парку, це стосується і електрики, і водопостачання, так само це мова йде і про садову техніку, картини, е, ну і таке інше, то відповідно сьогодні е, міжвідомча робоча комісія, вона е, ви розробили робочу дорожню карту, по якій відбувається саме огляд майна, тому що, як ви розумієте, його багато. І е, за ініціативи е, лідера громадської організації він був долучений до огляду цього майна з тим, щоб лагідна передача відбувалась від сьогодні.
Угу.
Скільки днів продовжиться ця інвентаризація, точніше, правильно назвати це огляд майна і передача в управління арештованих, арештованих активів, ще сказати не можна, тому що сьогодні от певні об'єкти були вже переглянуті і е, будуть передані в управління Державного парку пам'ятки. Але найголовніше, що сьогодні відбулося, що спеціальна адміністрація Державного парку пам'ятки е, офіційно починає тут працювати і е, готувати парк до офіційного відкриття, який вже згодом відкриє свої двері безпосередньо як державна установа і буде е, збирати гроші в державну скарбницю.
От, власне кажучи, про гроші, я хотів запитати. Ем, раніше вхід до парку був платний, треба було купити вхідний квиток. Кому йшли ці кошти, як вони розподілялися, е, чи за ці кошти утримувався парк і все, що на ньому знаходиться, чи е, утримання відбувалося е, за державний кошт?
Е, десять років, е, люд-, ну, як я вже сказала, відповідальним зберігачем цього майна це була фізична особа, е, яка згодом зас-, була, стала засновником громадської організації, і всі ці роки вони збирали гроші на свою громадську організацію, неприбуткову, і, е, наскільки відомо, жодної людини, яка тут працювала, не була офіційно працевлаштована.
Угу. Угу.
Е, Тож сьогодні що конкретно зміниться, ви запитали. Ну, перше, ми всім, по-перше, дякуємо і волонтерам, які ці роки утримували парк.
Угу.
Він візуально не в поганому стані, але, звісно, що тільки огляд комісії покаже, в якому стані всі системи, тому що ми пам'ятаємо, що реконструкція парку закінчилася у дві тисячі дванадцятому році, він став відкритий для людей після втечі Януковича в дві тисячі чотирнадцятому році, коли безпосередньо майно і було арештовано. Ну і за ці роки парк активно використовувався, в тому числі для екскурсій, тут проживали постійно люди, тобто в якому саме стані майно треба буде оцінити, чи потребуватиме воно амортизації, це вже буде оцінка надана згодом. Але що найголовніше для відвідувачів зміниться, ну, по-перше, державний парк-пам'ятка е, точно буде е, відкритим, е, відкритий вхід для учасників бойових дій, чого раніше не було. І, ну, головне, що кожен відвідувач парку тепер буде від, відчувати, що він з моменту, як закінчить міжвідомча комісія працювати, і державний парк-пам'ятка вже безпосередньо працюватиме як державна установа, то кожен відвідувач парку може відчути, що він підтримує економіку України і, відпочиваючи, фактично донатить на, не донатить на армію, тому що всі кошти, які підуть на державні рахунки, вони будуть відповідно підтримкою економіки України.
Угу. Пані Ірино, а е, скажіть, будь ласка, на баланс е, чого передається е, цей парк? Е, Обладміністрації чи е, на балансі чого? Адже не може просто існувати е, державний парк. Він, е, ним має хтось опікуватися, якась е, або держустанова, або організація.
У дві тисячі чотирнадцятому році, як я вже сказала, коли було арештовано майно і яке стало доказами в кримінальних справах, це коли ми кажемо про перший момент про майно, да, тобто саме зараз про нього йде мова, яке передається в управління парку. За ці роки держава готувалася. В дві тисячі двадцять третьому році був прийнятий закон України, яким була і створена державна установа, офіційна назва якої «Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення». Так як це землі природозаповідного фонду, цей парк відноситься до управління Міністерства довкілля, і, відповідно, ці землі є державними, і вони вже є на балансі парку пам'ятки.
Угу. Угу. Угу.
Далі, е- після того, як закінчить роботу міжвідомча комісія, тоді вже буде три основних складові завершені. Тобто це державна установа, державний парк буде працювати на державній землі і е, опікуватись і управляти державним майном.
Угу.
Пані Ірино, хто доглядатиме за парком? Чи це залишаться волонтери і вони тепер будуть працевлаштовані, чи будуть запрошені додатково вакансії відкриті, запрошені додатково робітники?
З моменту початку роботи спеціальної адміністрації за його керів... за керівництва Сергія Юзвенка, ще в грудні місяці ми зверталися до представників громадської організації, ще відтоді пропонували їм долучатися до команди Державного парку пам'ятки. Сьогодні, коли вже ми почали працювати безпосередньо на території з моменту початку роботи міжвідомчої комісії, ми знову наголошуємо на тому, що працівники парку можуть звертатися до державної установи і, звісно, що подавати свої резюме на ті вакансії, в яких вони десять років фактично працювали. Ці вакансії, ці, ці люди, їх резюме будуть розглянути, безумовно, в першу чергу, тому що нам важливий досвід людей, які десять років парк утримували і їх зберігали. І з свого боку ми будемо раді запропонувати їм офіційне працевлаштування і бути впевненими, що вони працюють в державному парку і так само отримують зарплату, з якої платяться податки, і так само утримується економіка України.
І, певно, останнє запитання. Ви сказали, що відкриття буде незабаром. Незабаром це коли? Уже в травні можна очікувати відкриття чи з приходом літнього сезону?
Як я вже сказала, це все залежить від того, наскільки швидко міжвідомчою комісією буде передано майно в управління державного парку. На сьогодні ми можемо говорити про те, що ми готуємось до офіційного відкриття, тобто з моменту, як тільки державний парк пам'ятка отримує повністю в управління майно, ми тоді на офіційних ресурсах своїх радо повідомимо і розішлемо по всіх засобах масової інформації.
Угу.
Сподіваюся, і ви тоді, можливо, повідомите тоді всіх ваших глядачів про те, що а, державний парк пам'ятка вже офіційно відкритий і можна прийти і насолодитися природою і погодою, яка, я сподіваюся, на той час буде в парку.
Пані...
Е, та, я би, я би, чесно кажучи, запросив усіх наших глядачів безпосередньо із самого парку, аби вони його відвідали. Та, Фаїно, ти хотіла запитати?
Та, пані Ірино, ви сказали, що вхід вільний буде для військовослужбовців, правильно? Скільки для вартість вхідного квитка буде для інших відвідувачів парку?
Е, так, для учасників бойових дій ми точно запровадимо безкоштовний квиток. Е, що стосується вартості інших квитків, е, ну, ми зараз розглядаємо, це залежить від того, знову ж таки, в якому стані на сьогодні парк знаходиться. І як я вже наголошувала, що це не тільки візуально, що ми бачимо, а так само і системи, які, можливо, будуть потребувати амортизації.
Угу.
Але, ну, на сьогоднішній день ми не плануємо піднімати вартість квитка, але плануємо його підсилити тим, що, можливо, буде вартість входити додаткова можливість відвідати музеї, тому що, наприклад, до цього часу, крім входу на територію, треба було сплачувати ще за а, окреме відвідування музеїв.
Угу. Угу.
Ну, про це більше ми поговоримо згодом. І найголовніше, що ми хочемо змінити філософію цього парку, тому що тільки як це музей корупції не має бути для людей різного віку, цей парк може означати зовсім різне. Тому ми з свого боку готуємо і нові програми, і нові можливості для відпочинку людей різного віку. І згодом тоді, я думаю, що ми вам повідомимо вже, як це буде, про це вже можна буде говорити, про, про те, що це відбулося.
Я би залюбки взяв участь у якійсь спортивній події, яка б могла б відбутися на території парку. Дякуємо, що знайшли час.
Дякуємо за роз'яснення.
Та, спасибі. Ірина Головатенко, речниця Держустанови «Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я», була з нами на прямому зв'язку, розповідала.
Дуже дякую вам.